Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас буде тема про хвойні. Я хочу розповісти вам про свої ялинки і сосни. Мене просили, запитували, скільки у мене, ну, щоб я розповіла про свої і показала в одному відео всі хвойні свої. Ну, не всі, до хвойних ще відносяться і тіси, і туї, і ялівці, але я сьогодні в цьому відео розповім тільки про ялини і про сосни. І ось визитівка нашого саду – це дві ялини, які зразу попадають в око. Це ялини, привезені з Рівненської області в лісі, ну, маленькими сіянцями, саджанцями, такими малесенькими. Їм вже більше 10 років. І на початку, звичайно, коли були малесенькі, я їм молоденькі прирости прищіпувала. Ялини трішки відрізняються, одна зеленіша, а друга трішки блакитніша, але зараз цього не видно, це коли новий молодий приріст, то дуже гарно видно. Ось ялина біла, канадська. Вона зростає в нас, ну, десь років 3. Ось така гарнесенька. За нею гірська сосна. Теж зростала без, ну, нормально, без прищіпок, а вже в тому році я почала вже її прищіпувати. Ну, хочу, щоб вона розпушилася, щоб була така щільненька, гарненька. Ось така сосна гірська. Якось напала на неї гусінь, і є відео, я колись знімала, показувала, що, ну, треба обробляти сосни свої і ялини. Ну, більш на ялинах я так не бачила, а от на соснах такі гусінь така, вона закручує, об'їдає гілочки і таке от закручує, закручує так і пошкоджує наші сосни. І обробляла звичайним інсектицидом. Допомогло, все добре. Моя сосна <laughs> гарнюнька стоїть. Тсуга канадська. Зростає тут з 20-го року. Ось така вже височенька. Ой, ось така.
Теж гарна, з дрібненьким таким гілками дрібненькими. Ось така тсуга канадська. Теж ялина блакитна.
Має бути.
Назви не знаю, це був подарунок нам, ну, сусіди віддали вже величеньку, і вона привита на штамбі. Ось такі дрібненькі голочки, вона така от маленька, дрібненька, сильно великі не ростуть прирости. Ось такі. Зростає вже теж, ну, років 5, мабуть, у нас. Ось така ялинка блакитна. Ялина хупсі. Вже другий рік у нас зростає. Ну, цей рік уже буде третій. Ось така гарна ялина хупсі. Малесенька. Сама найблакитніша ялинка з усіх ялинок. Кедр гімалайський. Дуже гарно дає приріст. Ну і бачите, такий він вже величенький, посаджений 2 роки тому. Ось такий кедр у нас з блакитним таким голками блакитними. Ну, гарно зростає. Сподобалось тут у нас йому. Ось такий кедр. Тут у нас зростає теж ялина блакитна, але вона не така блакитна, як всі інші. Ну, як хупсі, наприклад. Ну, така трішки не така зелена. Звичайна ялина. Я теж її прищіпую, щоб вона була така набита, гарненька, пишненька. Ну, така ялиночка. Це сосни. Я викопала їх з лісу. Ми викопали з лісу, і вони зростали малесенькі, я їх прищіпувала постійно. І в тому році одну сосну отак підстригла і роблю з неї отакі ніваки. Можна сказати так, вистригаю такими лапами пишненькими, і тепер буду їм повністю зістригати, щоб така щільна лапка була. Ту сосну я поки не знаю, що з нею робити, тільки обрізала нижні гілки і теж прищіпую, щоб вона така пишненька була. Ну, потім побачимо, я ще не придумала, може ви підскажете щось, що з нею можна зробити. Ну, поки отака вона зростає.
Там, ой, далі. Ялина коніка. Мене запитували, стільки вона в нас зростає, то вона, я знайшла записи, вона зростає у нас з 17-го року. Ось уже скільки років. Теж гарна, теж якось напало щось на неї, були жовтіли, ось тут внизу жовтіла хвоя, теж обробила інсектицидом вчасно, і вона доволі гарно відновилася і зростає, ви ж бачите, все гарнюня, красуня. Ялиця сільберлок. Ось така ялиця. Бачите, які в неї закручені голочки. Тут вона зелена, а під низом отакі біленькі, гарненькі такі голочки закручені. Оцим вона декоративна, дуже гарна. Ось така ялиця. Теж зростає тут у нас, ну, мабуть, 3 чи 4 роки, десь так. Мабуть, цей вже рік уже буде четвертий. Повільно зростає. Ну, можливо, потім вона стартоне. Це ж поки вона молоденька, то вона повільно зростає. Ще зростають у нас тут в кінці садка ось такі сосни. Теж вони посаджені з лісу, викопані маленькими сіянцями. Я вже показувала їх, ну, хто не бачив, то показую ще. Теж прищіпую, роблю їх такими пишненькими. Бачите, такі. А це взагалі з лісу принесена з лісу, а сорт у неї, подивіться, який. Якщо всі зелені, то ця на зиму стає жовтенькою. Ось така сосна гарнюня. Ще біля будинку у нас тут зростають ялина Лорелей. Ось тільки я не пам'ятаю, з якого року, але коли знайду записи, то напишу. Ось така вона підв'язується, тому що якби ми її відпустили, вона б лягла. Вона як інверса, ну, назва Лорелей. Схожа на інверсу. Лапи такі розкидисті і не спадають отак вниз. Дуже гарна. Ну, десь років 5 їй, я так думаю.
Ялина сербська. Отака подушковидна форма в неї. Прирісти такі малесенькі, невеличка така, але теж гарно прикрашає. Зростала вона ось на тому місці під грушею, але почала хворіти. І 2 роки тому ми перенесли її сюди, і вона тепер тут гарно зростає, все їй сподобалось. А то вона хворіла, вниз опадав, ну, обрізала її, і хвоїнки обпадали, ну, і обробляла, і нічого не допомагало. Ну, як кажуть, хвойні не бажано садити під грушами і взагалі під листяними деревами. Ще одна ялиночка зростає. Хто зо мною давно, то знає, що я роблю живці і сама вирощую, ну, хвойні, що в мене є зі своїх хвойничків, я роблю живці. І ось це біла ялинка канадська. Я виростила це один живець, який прийнявся і гарно зростає. Вже рік він, це вже другу зиму він зимує на цьому місці. Ось така ялиночка. Зростають вони швидко, так що сподіваюся, що скоро вона буде гарненька і величенька. До речі, сьогодні я спробувала своїх блакитних ялиночок. У мене там деякі живці пропали, і я вирішила ще заживцювати. Ну, спробувала блакитні ялинки, які я вам показувала. І побачимо, що з цього вийде. Ось так. Ще в мене ось посаджені на дорощуванні в горщиках от такі ялини карпатські. З Карпат привезені. Ми були ось і тут ось одна. І я ось тут попід парканом отак посадила їх в горщиках, поки ялина росте, щоб не заплело, ну, щоб гарно заплело коріння. І коли вже заплете гарно коріння горщик, ми потім висадимо її, ну, в відкритий ґрунт, щоб гарна була коренева, щоб ці погодні умови не так сприяли на неї, і щоб вона далі в подальшому гарно зростала. Привезли їх сіянцями такими малесенькими, вже їм по 2 роки, як зростають вони у мене. Ну, ось такі малесенькі ялиночки.
Ось, і в мене їх декілька по садку, отак розсаджені, я їх попід паркан посадила. І є ще два кедри. І ось такі кедри теж зростають, два малесеньких, теж в горщику, закопані в землю, ось, на дорощуванні.
Зараз покажу.
Потім, коли вже підростуть, ми їх висадимо в відкритий ґрунт, щоб гарно вони зростали. Ну, от і все, що я хотіла показати вам. Вже наступне відео я потім розкажу про свої туї, кіпарисовики. Ось так. Ось такі у мене хвойнички. Всім добра, до зустрічі!